Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, згідно з опитуванням, яке було опубліковано двадцять сьомого серпня, більшість респондентів зазначили, що віце-президентка США Камала Гарріс має кращі шанси на перемогу під час загальних виборів, ніж колишній президент США Дональд Трамп. Дослідження Yahoo News YouGov показало, що тридцять дев'ять відсотків респондентів зазначили, що власне Камала Гарріс має кращі шанси отримати перемогу під час виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Власне, до них залишилось шістдесят дев'ять днів. Близько тридцять шість відсотків зазначили, що Трамп має кращі шанси на перемогу. І тут потрібно зазначити, що Камала Гарріс, вона випереджає Трампа в цьому компоненті лише на три відсотки. Тобто невелика перевага між Гарріс та Трампом в цьому дослідженні щодо питання шансів на перемогу під час виборів з боку цих двох кандидатів. двадцять п'ять відсотків серед респондентів опитування зазначили, що не впевнені, чи може претендувати Гарріс або Трамп на посаду президента США. п'ятдесят відсотків зазначили, що Камала Гарріс придатна до посади президента США. сорок сім відсотків зазначили цю ж позицію щодо Дональда Трампа. тридцять сім відсотків зазначили, що Гарріс не підходить для посади президента, сорок сім відсотків це ж зазначили в контексті Дональда Трампа. Приблизно двадцять два відсотки респондентів зазначили, що вони не впевнені, чи підходить Гарріс для президентства, тоді як вісім відсотків сказали те ж саме щодо Дональда Трампа. Відповідне дослідження було проведене у період з двадцять другого по двадцять шосте серпня. В ньому взяли участь одна тисяча сімсот вісімдесят вісім осіб. Похибка складає близько трьох відсотків. Тобто з цього дослідження потрібно, знову ж таки, взяти основне, а саме, що Камала Гарріс з невеликою перевагою випереджає Трампа у питанні найкращих шансів щодо перемоги на виборах, але ці результати вони можуть знову ж таки змінюватись і, власне, ми будемо далі спостерігати за аналогічними дослідженнями для того, щоб розуміти загальну картину того, хто ж буде мати кращі результати. І знову ж таки хочеться додати, що основну увагу потрібно також звертати на змінні штати. Вони, власне, будуть визначати переможця у Сполучених Штатах Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!